Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Де, де мама? Хлопці, <clears throat> де пішла мама? Беріть, висипайте ці гроші, які зібрали, висипайте всі сюди. Дивись, щоб там. Дивись, дивись, щоб там. Дякую всім, дорогі брати і сестри, що жертвуєте. Ви бачите ці автомобілі, які ми зараз будемо освячувати. Вони вирушають на Україну, на допомогу нашим, нашій армії, нашим хлопцям, щоб вони допомагали. І молимо, щоб наступив мир. Всі просимо і хочемо, щоб був мир в Україні. Господеві помолімся. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, святий, благослови ці автомобілі кроплення води священної, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб Господь охороняв, оберігав їх. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кропленням води сія свяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кроплення води сія свяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кроплення води сія свяченої. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освяти, поблагослови кроплення води сія священної. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Давайте воду на третє.
Тому навіть не сказати, що Толік. України двадцять мільйонів.
Освяти, благослови, кроплення води священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого.
Всім це діло
Освяти, поблагослови, кроплення води священної. Освяти, поблагослови, во Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ще много літа зараз буде. Господи Ісусе Христе, Сини Божий, подай всім нашим українським воїнам, всім, які хворих в шпиталях і лікарням, всім українським полоненим, всьому українському народу, всім нашим парафіянам сьогодні зібрані на цю молитву за Україну, і сотвори їм, Господи, многі і благая літа. Дякую всім за молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Це, це церква.